Але вони якраз схильні до цього синдрому. Вони насправді не винуваті. Ну як, вони правда за нас переживають. Вони правда переживають за країну, вони правда патріоти. Це все правда. Але методику ворога не треба переймати на свій лад, чесно. Не треба. Хоча на перших порах така стратегія, вона має сенс. От, наприклад, римляни були здивовані. По-перше, гали стали табором. Ніколи не здогадаєтеся, де гали стали табором. Вони стали табором мало того, що в ліску, та ще й на болотах. Ото ще гали. І Тітурій Сабін пише, напевно, Цезарю, коли Цезар у нас воює з венедами, що так, мол, і так, паскудні.